Так, а у нас тут тривають роботи по встановленню Ген 24 Фроніуса і такої батарейки майже на 10 кВт, 9,5 кВт. Така модульна конструкція. Побудована трошки, змонтована, верніше, трошки не так, як по інструкції, тому що там немає місця для неї. І вирішили встановити саме так. Але у нас тут є охолодження спереду, ззаду, це система кондиціювання. Там нічого гарячого нема. Це фільтр для води, теж нічого гарячого нема. Тобто маємо так змонтовано на таких кронштейнах. Хоча ця вся батарея має бути плоско до стіни стояти, теж на кронштейнах. Але, як ви бачите, вона є нерухома. Тобто на цих кронштейнах, примонтованих до стіни, з нею нічого не відбувається. Тобто збити її випадково або якось не вдасться. Ну і далі на горі ще покажу, що будуть додаткові пристрої встановлені. І тут в шафці буде ще встановлено тут такий гармидер після електриків залишився. А нам треба сюди встановити смарт-метр фронісовський такий бекап-контролер, який буде автоматично переключати на мережу або з мережі, коли у нас буде пропадати напруга. І це десь, як завжди, ми маємо встановити в такій тісненькій щитовій.